Чи мають право біженці на матеріальну допомогу від уряду праці у разі втрати роботи? Так, звісно, якщо маєте відпрацьованих 12 місяців і ці 12 місяців ви робили соцвнески зі своєї заробітної плати на пенсійне страхування. На уряді праці ви можете зареєструватися як шукач роботи, а також паралельно написати заяву на отримання допомоги по безробіттю. Сума отримуваної допомоги залежить від суми вашої заробітної плати на роботі, з якої ви звільнилися. Тривалість виплати допомоги залежить від вашого віку. Якщо вам до 50 років, отримуватимете допомогу 5 місяців. Якщо вам від 50 до 55 років, отримуватимете допомогу 8 місяців. Якщо вам більше 55 років, отримуватимете допомогу 11 місяців. Орієнтуючись на ваш вік, будуть виплачувати допомогу по безробіттю, якщо все у вас в порядку з поданими документами, і якщо ви робили внески на пенсійне страхування, перші 2 місяці виплачують 65% від вашої заробітної плати, далі 2 місяці 50% від вашої заробітної плати, решта періоду буде виплачуватися у розмірі 45% від вашої заробітної плати. Який перелік документів вам зобов'язаний при звільненні надати ваш роботодавець, щоб ви мали право отримувати допомогу по безробіттю на уряді праці, можу розповісти в наступному відео, якщо ви, звісно, цього бажаєте. Якщо так, напишіть в коментарях під цим відео два слова «Перелік документів».